Усім привіт! Сьогодні приготуємо український бургер зі справжнім м'ясом. Давайте разом спробуємо приготувати бургер, як в Макдональдсі, тільки краще, тому що в нашому бургері буде тільки справжнє м'ясо. Тож почнемо. Свіже м'ясо свинини або яловичини посипаємо сіллю, приправами і рівномірно натираємо весь шматок. Обов'язково потурбуйтесь, щоб м'ясо було свіжим та якісним. Залишаємо м'ясо для маринування, а тим часом нарізаємо огірочки тоненькими слайсами. Огірочки можуть бути свіжі або мариновані на ваш смак. Викладаємо м'ясо в форму для запікання, посипаємо сіллю та приправами з іншого боку. Підписуйтесь та допоможіть у розвитку нашому україномовному каналу. Давайте разом зберемо першу 1000 підписників. Поливаємо бальзамічним соусом, оцтом, олійкою та викладаємо цибульку, нарізану кільцями, і ставимо запікатися на 30 хвилин при температурі 200 градусів. Доки м'яско запікається, нарізаємо цибулю порей тоненькими кружальцями. Виймаємо м'ясо з духовки і робимо невеличкі надрізи по всій поверхні. Знову додаємо сіль та приправи за смаком, поливаємо бальзамічним соусом і заливаємо водою. Відправляємо м'ясо запікатися на 30 хвилин. Тим часом нарізаємо перець чилі тоненькими шматочками. М'ясо знову виймаємо, робимо невеличкі надрізи і відправляємо в духовку ще на 20 хвилин. А поки не забудьте підписатися на наш канал, тут ви знайдете багато цікавих відео. Нарізаємо помідори невеличкими кружальцями. Виймаємо наше соковите, смачне та ароматне м'ясо з духовки, насолоджуємося його ароматом і продовжуємо приготування бургеру.
Приступаємо до приготування соусу. Викладаємо в мисочку крем-сир, додаємо вершки, майонез, спеції та ретельно перемішуємо. На наш погляд, це найбільш смачний соус для бургера, але ви можете приготувати кетчуп, сирний соус або будь-який інший на ваш смак. Наш бургер містить тільки натуральні інгредієнти, тому його можна давати навіть діткам, але краще забрати перець чилі. До бургера також можемо приготувати гарнір. Для цього очищену картоплю нарізаємо соломкою та обсмажуємо у фритюрі. Тепер приступаємо до формування бургеру. Булочку змащуємо соусом, викладаємо шматочки помідорів, далі огірочки, перчик чилі, цибуля порей і наше надзвичайно м'яке та соковите м'ясо. Зверху поливаємо кетчупом, майонезом, викладаємо тостовий сир та накриваємо наш бургер. Обов'язково приготуйте такий бургер вдома і, можливо, після цього вам не захочеться купувати його в Макдональдсі. Смачного! Підписуйтесь!